Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож до зимового лісу. По доріжці в ліс підем, друзів разом ми знайдем. Тож давайте вирушати. Подивіться, дітки, хто прямує до нас назустріч. Він вухатий наш дружок, в нього сірий кожушок. Швидкий побігайчик. Хто це, діти? Вірно, зайчик. Але взимку зайчик буває ще білим. Подивіться на зайчика, які в нього вуха. Так, вони довгі. А хвостик? А хвостик у зайчика маленький. Зайчик швидко бігає. Його ще називають зайчиком-пострибайчиком. Дивіться, малята, а зараз хто до нас прямує? Влітку ходить, мед збирає, а на зиму засинає. Хто це? Так, це ведмедик, вірно. Зазвичай ведмідь спить взимку, але ми, певно, його розбудили. Давайте розглянемо ведмедика, який він? Так, він великий. А вушка у нього які? Так, маленькі, кругленькі. Іноді ведмедика називають клишоногим, бо він ходить, перевалюючись з лапи на лапу. Зараз погляньте, хто до нас прямує? Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. Так, дітки, це лисичка, вірно. Малята, давайте її розглянемо. Який хвіст у лисички? Так, пухнастий, довгий. А якого кольору шубка у лисички? Руда, вірно. А вушка які? Невеликого розміру, так? Лисичку ще називають хитрою сестричкою, бо вона постійно хитрує і хоче когось надурити. Ось скільки багато звірів ми сьогодні з вами зустріли. Сподіваюсь, вам було цікаво, а нам час повертатися додому. До нових зустрічей, дітки!